Колись на Подолі, там, як на Татарку спуск, Юрковська, Нижня Юрковська, там є кирпичний завод.
Ага.
Був. Там було у їх озеро за заводом. Якраз з однієї сторони завод, озеро, з другої така гора, вже Татарка туди вверх.
Ну так, так, я знаю, да.
І ми туди колись пішли, а там його вже почали засипати на той, на той час. А там золотого цього карася тьма.
Тьма, ага.
Ну, правда, невеличкий, такий там, ну, ладонь.
Угу.
О. А тоді озеро то засипало взагалі. Взагалі у нас багато озер засипали. Перед железнодорожним мостом, як з Петровки їхати, там було озеро, прямо була станція, називалась Оболонь.
Ага.
От. І так прямо внизу було здорове озеро, воно було глибоке таке, там теж карася стільки було, лина, лини були такі по, по півтора кілограма, глибоке дуже озеро. Його засипали, зараз гаражі там стоять.
Да. Зараз і засипати не треба, вони висихають, он, що показують, що на Черкащині твориться, та жах.
Да.
Повисихало стільки озер. Я дивився там, так цікаво зняв, розповідав про Біле озеро. Воно щось майже шість кілометрів в довжину було, кілометр в ширину. Велетенське таке. На картах стародавніх. То раніше там русло було Дніпра, потім воно пересихало і залишилась оця от частина русла Дніпра.
Mm.
І зараз приїхав, все, просто поля, нема озера.
Mm.
Видно, що так озеро, по, по контуру озера так дерева як росли, позалишалися.
А тут у лісі є озеро. Ми ходили туди зимою.
Десь поруч чи ближче до...
От напротив Каланчі, як іти це, по тій дорозі, де Каланча, а, ні, правіше трошки Каланчі.
Ага.
От Каланча, е, оця просека, а трошки правіше слідуща дорога.
Так.
По прямий, по прямий, по прямий, а я ж доходив туди, там шостий, сьомий участок. Тобто саме начало пущі.
Ага.
Чи кінець уже. Ну, начало, виходить, було перші номера там ідуть. Там озеро є. Ну, воно наполовину менше, може, даже менше. Ну, таке невеличке осталось.
Ну, воно більш круг... округле таке, так?
Да.
Ну так то ж може ближче вже до пущі, що ви кажете, це там, де міська лінія.
От. Ні-ні-ні.
Ні?
Це туди ж в сторону, туди, Петрівець, виходить.
А, зрозумів, так, там, там урочище Синяки, так, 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 там, да.
Вглуб іти аж туди. І там озеро є. Там колись мені розказував, там теж один собачник, так там була Домик лісника був.
Так, так, да, да, це урочище Синяків.
Там ще погреб остався, каже.
Все, я зрозумів, да, так.
Ну, я не бачив. І теж воно ж висихає там. Хоча у мене там з сусіднього дому мужик теж гуляє з собакою, так розказував, колись годи чотири назад заїжджав туди. Каже, нічого не спіймав, бо ну, каже, півчаса посидів, то так, каже, на розвідку заїжджали. А сітки кусок витяг, каже, так там такі карасі, каже, були по, по пів кіло, по біль, більші, ще живі, да, свіжі.
Цього. Ще живі? А,
Він каже, я їх пустив назад, відпустив. О. Ну, каже, там же ж глибини тридцять сантиметрів.
нічого собі. Так, на жаль, там таке озеро, да, класне, ну я там давненько був, я не знаю, мабуть, двохтисячна, може дев'ятнадцятому я останній раз на велосипеді катався, так заїжджав.
Ми зимою туди заходили, ну, по льду походили.
Угу.
Ну, я бачив, там таке було коло, коло берега, там у двох чи трьох містах рогачики стояли, тобто хтось рибу ловить все-таки. А. На следующий год весною пройду, подивлюся, що там з водою.
Так, а... Ой, весною якось туди я теж приїхав, так там розлив такий був, там це озеро так розлилось, ну, велетенське таке стало. Не пам'ятаю, який це рік, шістнадцятий, там сімнадцятий.
Що це таке? Да, єдине, що в цій удочці, що їй закидувати не дуже поуправляєш. Якщо вітер, вона гнеться, да,
Ага.
закидувати не дуже хорошо. А так, для задоволення,
Та ну, дійсно, там, от я ж дивлюсь, як ви виважуєте цього карасика. Клас, як воно, і удочка ця гнеться отак от. А річкова риба тут у вас попадалась якась там плотва чи щось?
з тієї сторони краснопера витяг, десь почти на ладонь, да.
А, то значить є вже, так? Угу. То качки, мабуть, вже занесли.
Ну, гарний такий. Ну, стара, ну, вона ж велика.
А, велика?
Да.
Чого, взагалі, звідки туди вона тут? Ну, краснопер би тут. О, починає дибати, як гарно.
Це ще так мелкий карась так дибає.
Ну, а той велетенський, мабуть, поплавок зовсім утягнув. Під во...
Або Ріта, або викладає.
А.
Ну, антени.
Ну це викладає, то він піднімається доверху?
Да, воно, бачите як.
А, біля трави.
Ну, була покльовка, піднявся.
Угу.
Ну, яка ти почула, Ріта? <laughs> Погавкала.
Може, горобці.
На горобців, <laughs> мабуть, так. Що? Летають, чирикають, дратують, так?
Да.
<laughs> Є таке, є. Вони тут такими стаями велетенськими, ці горобці, збираються.
Да.
Аж дивно, я не бачу вже давненько так багато цих горобців.
Ні, ось бачите, не дає даже крючку опуститися.
А, підійшла, значить, ця мілюзга.
Ну, да, вона і була, але коли крупний підходить, він її трохи роз, розганяє.